А так, ну стосовно давайте е, цих новин з Луганщини теж декілька слів хотілося б від вас почути. Отже, яка там зараз дійсно є ситуація, чи є якісь оперативні новини за станом на вечір стосовно обстрілів, стосовно ситуації загалом?
Ситуація залишається <clears throat> незмінною, напевно, три тижні поспіль. Противник намагається вчиняти ударно-штурмові дії по всьому лінії зіткнення, штурмує міксованими силами, це і П В К «Вагнер», і спецгрупи, і регулярні війська, намагаючись протиснути пріоритетно важливий для нього відтинках фронт, але успіху суттєво немає. Відповідно, Збройні сили України, сектор безпеки ефективно працює над знищенням окупанта. Окупант несе значні втрати як в живій силі, так і в артилерійських засобах, і водночас броньованій техніці. Тому, якщо казати про Луганщину, противник не має успіху. Що стосується застосування ним артилерії, так дійсно. Артилерію противник застосовує не тільки по позиціях Збройних сил України на передній лінії зіткнення, а якщо казати про інтенсивність вогню по деокупованих населених пунктах, які є прифронтовими, противник систематично, щоденно їх обстрілює. Намагаємося вести контрбатарейну боротьбу, щоб погасити максимальну кількість вогневих засобів, але не все поки що вдається.
Угу.
Тому, на превеликий жаль, люди страждають, які переживають на прифронтових містах.
Так, до речі, пане Юрію, от Сергій Череватий, речник Східного угрупування військ, сказав про те, що Р Ф має перевагу в артилерії, компенсує нею втрату наступального потенціалу. Минулого року, влітку особливо, ми бачили застосування так званої тактики вогньового валу, потім вони від неї відмовилися. Чи зараз ми можемо говорити про те, що ворог повертається до цих методів?
Не зовсім так. В противника на початку війни і минулому літку була можливість застосовувати близько тридцяти-сорока тисяч пострілів на добу. Вистачало запасів. Що стосується теперішнього часу, як е, кількості вогневих засобів противника вже не вистачає, тому що їх реально попрацювали сектор безпеки для тим, щоб знищити. Тому на відтинках фронту, які для пріоритетних, для противника є пріоритетно важливим, звісно, ми будемо відчувати щільність вогню таку, як і влітку минулого року, подекуди навіть збільшення. Ну, відповідно, в цих містах фронтові міста і села будуть також відчувати, що вогонь може посилюватись. Але якщо казати про непріоритетні для противника відтинки лінії зіткнення, тут ситуація дещо змінилась і реально кількість обстрілів стала суттєво нижчою. Це пов'язано як з зменшенням кількості вогневих засобів противника, так і з кількістю боєприпасів, яку вони можуть застосовувати щоденно. Станом на сьогоднішній день, якщо ми кажемо про важкі калібри, це не більше шістнадцяти-сімнадцяти тисяч пострілів на день. Максимальна планка.
А так, і при цьому тут також зазначається про компенсацію зменшення цього ударного потенціалу. Раніше також аналітики Інституту вивчення війни казали у своєму звіті, що згасає цей наступальний нібито імпульс. Чи на фронті помітно це згасання?
Ну, згасає це так дуже загалом по загалях, знаєте, як кажуть, це систематична робота сектору безпеки Збройних сил України, які сточили потенціал ударно-штурмовий противника значною мірою, тому що втрати, які несе противник, вони більш ніж суттєві. Знову ж таки, якщо ми кажемо про відтинки фронту, які для противника не є пріоритетні, там знизилась кількість ударно-штурмових дій, провокацій від противника і різних заходів, які пов'язані з тим, щоб проникнути в наш оперативний простір. Тобто противник знаходиться в обороні. Якщо казати про пріоритетні важливі напрямки для противника, такі як Вугледар, Соледар, Бахмут, Сватівський напрямок, тут противник намагається підтаскувати резерви з живої сили, які перевчає, перегруповує, утворює штурмові групи, штурмові відділення і намагається все-таки проводити ударно-штурмові дії. Місто Бахмут штурмували протягом вчорашньої доби, якщо мені не зраджує пам'ять, більше тридцяти разів. Але суттєвих успіхів противник не має. Більше того, на деяких відтинках, до прикладу, на відтинку від Часового Яру до самого міста Бахмут, Збройним силам України вдалося покращити положення і відсунути противника від основної дороги сполучення. Тобто систематична робота над знищенням окупанта і знищенням його ударно-штурмового потенціалу, вона ведеться цілодобово. Зважаючи на те, що в нас зараз в тилу кується наступальний потенціал українського війська, я впевнений, що коли дозволять погодні умови, буде накопичений необхідний потенціал, як з точки зору вогневих засобів, боєприпасів до них, так і техніки, Україна зможе показати потужні результати по деокупації наших територій.
Так, от, до речі, багато хто каже, що зараз противник міг зачаїтися, власне, у очікуванні цих контрнаступальних дій від української армії, у такий спосіб акумулювати і резерви людські, і снарядів, і техніки. Наскільки справедливе такі зараз припущення?
Звісно, противник готується також до активної оборони. Вже стало зрозуміло, що по своїй кампанії наступальній, яка мала розпочатися, умовно кажучи, з лютого місяця в активній фазі, противник показав все, що міг. Так, жодного суттєвого успіху так і не здобувши, втративши кучу особового складу, техніки і всього іншого. Відповідно, зараз розуміючи, який потенціал є в Збройних сил України, тому що розвідка Російської Федерації також працює достатньо ефективно, противника не варто недооцінювати. Зважаючи на ту розвідінформацію, яка є у ворога, він розуміє, якої кількості технічних засобів та особового складу орієнтовно зараз є в розпорядженні головнокомандуючого Збройних сил України, в цілому сектора безпеки і оборони. Саме тому ми фіксуємо, що противник ключові для нього міста, а також шляхи сполучення активно готує до оборони, зариваючи по дві-три лінії з укріпленої, з бетонними перекриттями, з так званими зубами дракона, для того, щоб максимально стримати потенційний наступ Збройних сил України. Але таку тактику противник застосував і в дві тисячі двадцять другому році. Як ви знаєте, це на ключових для України напрямках йому не допомогло. Звісно, це ускладнить дещо рух, звісно, це потребує додаткової техніки. Про це розуміють в тому числі наші міжнародні партнери, спеціальної техніки, яка допоможе робити проходи в оборонних лініях противника. Успіх точно буде за нами. Дуже важливо зараз, аналізуючи всю інформаційну повістку дня, не забувати, що противник від намірів своїх не відмовився. У нас в країні триває повномасштабна війна Росії проти України, тож суспільство, цивільне в тому числі, має бути максимально об'єднане зараз, навіть більше, ніж це було на початку війни.
Угу. А так, і дійсно зараз дуже-дуже багато ми про це говоримо. От, до речі, а ви, оскільки є командиром, який саме з ударними Б П Л А співпрацює, от тут достатньо важливе зараз питання, бо ми бачимо, що з літаками нам не вдалося достатньо швидко з партнерами це питання вирішити. То тут, в умовах підготовки до контрнаступу, пане Юрію, ви з нами? Пане Юрію?
Так, так, я тут.
Так, ага. Добре, тоді я продовжу. В умовах оцієї підготовки до контрнаступу, наскільки зараз дійсно Б П Л А, наші розвідувальні, ударні можуть тут відіграти роль такого компенсатора?
Ну, відверто давайте будемо говорити, не підміняє собою Б П Л А, тактичну або стратегічну авіацію. Ну, це зовсім різні речі. Відповідно, ми щиро розраховуємо, що Україні таки вдасться отримати хоча б половину з того, що було анонсовано нашими міжнародними партнерами в частині авіації. Якщо казати про Б П Л А, це суттєве доповнення уже діючих технічних та вогневих засобів, які є в Збройних сил України, в сектора безпеки в цілому, які вже зараз ефективно використовуються як в обороні, в активній обороні, так і будуть мати своє застосування в ударно-штурмових діях, контрнаступальних діях. І ці результати, вони вже станом на сьогоднішній день є значними. Оскільки Україна рухається семимильними кроками, я думаю, що напрямок Б П Л А себе покаже з найкращої сторони в контрнаступальних операціях.
А так, будемо також ми на це все сподіватися. Пане Юрію, вас же мушу відпускати. Величезна подяка вам, вашим побратимам за все, що ви робите. Вам також за ваш час. Друзі, нагадаю, Юрій Федоренко, командир роти ударних Б П Л А дев'яносто другої окремої механізованої бригади імені кошового отамана Івана Сірка до нас долучився. Вам дякую, до нових зустрічей.